Вправа «Я-дерево». Поставте ноги на ширину плечей, спина пряма, тіло розслаблене. Зробіть глибокий вдих і на видосі заплющте очі. Підніміть свої руки нагору, потягніться. А тепер складіть долоні над головою. Уявіть собі, що ваші ноги вростають у землю і перетворюються на коріння могутнього дерева. Ще глибше, ще глибше. Починайте дихати спокійно, рівно. Вдих, наприклад, на 4 секунди, затримка видиху на 4, видих на 4 і знов затримка на 4. А коріння проростає все глибше і глибше в землю. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо дихати, візуалізуючи, як ваші ноги корінням проростають глибоко, глибоко в землю. Уявіть собі, що під час вдиху та видиху ваші ноги, як коріння, вбирають з землі вологу, всі поживні речовини. Вдихаючи, ви вбираєте через ноги енергію землі, її життєву силу, і починаєте відчувати підтримку свого роду, своїх бабусь, дідусів. Вони всі підтримують вас. І через ваші ноги коріння ви наливаєтеся силою, енергією, підтримкою свого роду. Уявіть собі, що ваша верхня частина вашого тулубу росте вгору і виростає так далеко, що дістає неба, виявляється вище хмар, і далі вона прямує до сонця. Ваші руки – це гілки, які піднімаються високо-високо. А тепер зробимо вдих і уявляємо, що ваші гілки вбирають сонячне світло, яке наповнює вас. А на видиху ви випускаєте весь нагромаджений негатив, проблеми, біль, страхи. І знову вдих, сонячним повітрям наповнюється ваше тіло дерево. І на видисі весь негатив іде туди, вниз.
І коріння наповнює на вдисі вас силою та підтримкою роду, а через руки гілки в ваше тіло входить сонячна енергія. І ваше тіло дерево стає міцним, наповнюється силою роду, наповнюється енергією, і ви відчуваєте свою незламність. Ще декілька хвилин подихайте в своєму довільному режимі. Вдих, видих, вдих, видих. І як будете готові, ви можете повільно розплющити очі та потягнутися. Гарного вам дня!